Всем привет! Ви на каналі Mandarin Room. Я просто зараз говорити не можу, я був на турніках, трохи спортом позаймався. Та так, задишка трохи, я ще біг, бігав. О, он там, короче, Сюзанна живе, не Сюзанна, а Жека, мій однокласник. Ми отак, в його така кличка. О, там машини їздять. А я зараз буду тако собирати, ходити металолом. Не металолом, а ці всякі бляшанки там таке. Знімати процес не буду, бо машини їздять, темно, не видно, а вранці, як настане ранок, то покажу. Це погано чути, бо тут машини їздять, всякі таке. О, а вранці покажу, що я насобирав. О, зараз приблизно десь 10 годин ночі. Десь 10. Вон там, короче, йде якесь там якесь ненормальне. Отам, короче, ходить. О. Я вон зараз подвигаюся до себе додому. От і все, короче, я вже в Україні. Настав той день, коли я в Україні. Он, дивіться, де я зараз. О, так ходжу, свої справи та рішаю. О. То теж зараз ще хочу в одне місце поїхати. Багато. У мене дуже багато справ. Червень, то не знаю, чи будуть добре відео виходить. Будуть якісь відео виходить, але їх буде дуже мало. Я щось так думаю. Бо зараз дуже багато справ. Я сьогодні цілий день на ногах. Там їжджу, там їжджу. О, так само з металоломом треба все поробити. О, ну, якісь там ще треба документи, короче, попідписувати. Ну, багато чого є в мене роботи. О, то не знаю, чи відео будуть нормально так виходить. Але думаю, липень, серпень будуть нормально відео виходить. Про металолом, як мало бути заплановано в мене. О. А початок відео знімався вночі, вроді б то 21 лютого чи 23-го. Я точно не пам'ятаю вже. Але я його, той початок відео, зберіг. О. В ту ніч я, короче, був знайшов пару бляшанок. Ну таке. Трошки такого, ну нічого там не було цікавого. І той пакет ще даже є в мене десь тут вдома. О, короче, зараз я йду та йду. Та й роздивляюся, що тут такого нового. О. А кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик. І всім пока-пока.